З 8 години 45 хвилин росіяни нанесли шість ударів по місту Харкову. Одне з влучань в холодногірському районі. Пряме влучання приватний житловий будинок. На місці сусіди повідомили, що під завалами може знаходитись жінка. Дійсно, через 2,5 години о пів 12 ночі під завалами було виявлено обуглене. Обуглені фрагменти тіла людини, стать та вік її зараз встановити неможливо, але виходячи з інформації від сусідів, це дійсно є жінка близько 60 років. Інші п'ять лучань в Шевченківському районі. Одне з лучань біля висотної будівлі офісного призначення, там було знищено два автомобілі та пошкоджено фасад цієї будівлі. Також пошкоджено один з медичних закладів району. І одне злучань по приватному житловому будинку. Там внаслідок вибуху загинув чоловік. Станом на зараз встановлено інформацію про 30 травмованих осіб. Серед них є п'ятеро дітей. У всіх різного ступеню тілесні ушкодження є як гостра реакція, на стрес, так і забиття, перелами і порізи від розбитого скла та уламків. Попередньо для удару ворог використав «Герань-2». Наслідок вибухів пошкоджено 12 висотних багатоквартирних житлових будинків, 24 приватних житлових будинки, 13 автомобілів. На місці продовжують працювати правоохоронці та співробітники ДСНС з метою фіксації інформації щодо травмованих та інформації щодо пошкодженого майна. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за 438 статтею Кримінального кодексу України.